Мої вітання. Сьогодні продовжуємо тему гороскоп на жовтень. І починаємо ми з Терезів. Так. Як пройде жовтень для Терезів? Які уроки, які подарунки, які випробування будуть у жовтні? Жовтень для Терезів. Жовтень буде показувати вам ваше майбутнє. Звертайте увагу на знаки, звертайте увагу на розмови близьких до вас людей, про що вони розмовляють, бо ваше життя у наступні 2-3 роки буде дуже різко змінюватися. Як воно буде змінюватися на краще чи ні, то, повірте, все в ваших руках. Але щодо переїзду, зміни роботи, розширення своєї діяльності, або якщо у вас її нема, то треба стартанути і треба подумати, що вам подобається і чим ви хотіли давно зайнятися. І оці всі питання самореалізації або переїзду, вони у наступні 2-3 роки над вами будуть, знаєте, майоріти таким проблисковим маячком і вам нагадуватимуть про те, хто ви, на що ви і куди ви далі йдете. Тобто, а зараз жовтень вам буде якось показувати такі трошки очерки вашого майбутнього. Чи то буде, не знаю, ви їдете і побачили якусь рекламу якоїсь країни, і воно вам там зайшло до душі, чи ви підете на якісь курси, на які давно дуже хотіли піти, і з того почнеться ваша кар'єра чи розширення вашої діяльності, яка зараз є. Звертайте увагу на знаки. То вже була порада, але давайте ще. Порада для Терезів. Порада для Терезів. А ось оточення ваше – то повне гівно. Я дуже розумію, чому світ буде змінювати ваше життя дуже корінно на протязі 2-3 років. Бо вам треба здихатися тих людей, які зараз вас оточують. Нічим хорошим ваша компанія, люди, які вас люблять у лапках, нічим добрим вони не закінчаться і нічого хорошого вам не принесуть.
Гарна порада. Так, погнали далі. І далі у нас Скорпіон. Далі у нас Скорпіон. Скорпіон. Що чекає скорпіонів у жовтні? Для чого цей місяць? Скорпіони в жовтні. Скорпіони в жовтні. Так, скорпіони в жовтні. Два питання дуже будуть вас хвилювати, і ви будете ними займатися. Перше питання – це здоров'я. Якщо у вас були заплановані операції чи якісь втручання, жовтень, прям галочка стоїть, ідіть з Богом. Якщо не заплановані, а якісь спонтанні рішення, або зуб підлічити, або підлікувати, або щось таке, знаєте, тяжче ситуація зі здоров'ям і треба втрутитись, будь ласка, ідіть. Жовтень на вашому боці, і ви будете вирішувати проблеми вашого здоров'я, щоб вони надалі не були проблемами. Це перше. І друге, це, знаєте, якась така таємна операція вас чекає. Операція не медичний термін, я тут застосовую, а в плані якісь такі дії, які ви дуже давно планували. Це, знаєте, на що схоже? Це схоже на те, що людина дуже давно хотіла там піти від чоловіка або від жінки, не могла, було купа проблем, а тут оп, у жовтні щось трапляється, і ви вислизаєте з тих лап, і у вас все добре складається. Або ви хотіли оформити якісь документи, або ви хотіли дитину забрати до себе чи кудись перевести. Будь ласка, то вам скрізь зелене світло, як то кажуть. Порада для вас. Порада для скорпіонів. Окрім здоров'я, я про це вже казала, звертайте на нього увагу, піклуйтеся про себе. І ще, будь ласка, піклуйтеся про документи. В жовтні місяці вам знадобляться або якісь, не знаю, там рішення суду, або якісь розпорядження, або якісь пропускні документи. Ну, у будь-якому випадку ви будете цим займатися. Добре. Це непогано. Далі, хто у нас? Далі у нас стрільці. Як місяць пройде для стрільців? Жовтень місяць для стрільців. Стрільці, жовтень місяць. Стрільці, жовтень місяць.
Так, стрільці, жовтень місяць. Така дуже суперечлива картина. З одного боку, ви добиваєтесь найвищих результатів, ви приймаєте важливе рішення, в роботі вас слухають, якщо вирішується питання у жовтні, чи на користь вам, чи на користь іншій людині, ви будете на першому місці, повірте. Але тут така історія, щоб ви не задирали свого носа, щоб ви, знаєте, не демоніли, не черствіли і не перетворювалися на Бог зна що через те, що ось доля на вашій стороні, вона вам посміхнулася. Тобто це і про успіх, і це про те, що треба при цьому успіху зберегти таке, знаєте, людське лице. Ось так. Також це стосується не перегуляти, не перерозслабитися. Все це, ну, ось про такі речі. Так, порада вам, порада стрільцям на жовтень. Ну, не задирайте носа, бо хто високо злітає, той низенько дуже падає, дуже боляче потім дупці. Це так. Вас чекає таке випробування, воно, мабуть, ви його навіть і не помітите у жовтні. Але хто помітить і хто його пройде гарненько, тому, знаєте, у карму, ну, нападає дуже-дуже дуже велика кількість бонусів. А випробування називається так. Не пройдіть крізь людину, не пройдіть повз людину, яку образили. Самі не ображайте. Не будьте байдужими до чийогось горя або несправедливості до когось. Заступіться, допоможіть, дайте руку, дайте щось матеріальне, накорміть. От прислухайтесь, і буде вам щастя. Так, погнали далі. Далі у нас козирожки. Козирожки. Як жовтень пройде для козирогів?
Так, козирожки, що стосується самотравмування, це, на жаль, ваша історія на жовтень. Якщо у вас робота пов'язана з чимось небезпечним, будьте дуже уважні, максимально уважні. Якщо ви там хочете зробити якийсь супер, я не знаю, супер вечерю для когось приготувати, нехай будуть ваші ножі тупі і нехай нічим ви не поранитеся. Тобто бережіть себе і будьте дуже уважні з небезпечними предметами. Наполегливо будете щось переробляти, або роботу, або уроки, або навчання, щось переробляти будете, бо піде воно одним місцем. Так що набирайтеся терпіння. Не запитуйте, чого у вас в цьому місяці руки там із попи стирчать, чи чому вас так не люблять там янголи-охоронці. Це все не так. Таке враження, що вас просто хочуть зупинити, розумієте? Ось просто зупинити і сказати так, спокійно, видихаємо, переробляємо, трошки наполегливості, трошки більше уваги, і все буде круто, і все буде класно. Також люди, які займаються спортом, дуже обережно. Ніяких сверхнагрузок у жовтні, то не ваша тема. Далі порада вам. Порада козирожкам. Значить, не треба, знаєте, боротися з вітром. Не треба випендрюватися. От ось не треба. Якщо ви ходите у спортивний зал, давайте такий приклад, і хтось там міряється пісюнами, і хтось там бере на грудь 180 або 250, то це взагалі не ваш місяць, щоб там чимось мірятися, розумієте? Бо буде і мінус та гантеля, і мінус ваш пісюн. Не треба туди лізти. Сидите собі спокійно, нікому нічого не доводите. Будете доводити у наступному місяці. Не цього разу. Опіки також небезпека, так що з вогнем не граємося. Це до козирожків, далі водолії. Водолії, що нам доля приготувала на жовтень місяць, як для нас пройде цей місяць. Одразу випадає королева Пентаклів, яка нам каже, що ми з вами з голоду не помремо. Дякуємо і на цьому. У водоліїв, як пройде жовтень, для чого він?
Ви знаєте, жовтень дуже показовий місяць, який нас таке враження, що підійме на якийсь новий рівень. Через що це буде? Будуть ситуації напружені, конфліктні, причому не так у нас, як у нашого оточення. Ми з вами протягом місяця жовтня будемо чути або скиглення когось, або сварки, або плітки. Наша задача – бути з вами самою справедливістю. Що це значить? Це значить, що нам треба бути об'єктивними, нам треба бути чесними із собою і чесними з оточуючим світом. І це буде успіх на 100%. Бо якась наша дія, наше слово, нам треба бути, знаєте, як отой Соломон, мудрими Соломонами. І от наш такий вчинок, мудрий, чесний, справедливий або по відношенню до себе, або по відношенню до інших людей, він просто оточуючих змусить таке враження, що або придивитися до нас краще, або там, я не знаю, якщо любили, ще більше любити, якщо не цінили, то цінити. Це непогано, це дуже класно. Порада для нас, для водоліїв. Порада для нас, для водоліїв. Порада для нас приділяти увагу нашим родичам, близьким людям літнього віку, бо вони не вічні. І саме в жовтні вони будуть потребувати нашої з вами уваги і нашої опіки. Що дивимось далі? Так, що дивимось далі? Далі у нас рибки. Далі у нас рибки. Риби жовтень. Що чекає рибок у жовтні? О, карта здоров'я одразу випадає в нас. Янгола-охоронця. Рибки, жовтень. Ой, Боже, тут стільки попадало вже. Рибки, жовтень. Щось таке буде зараз у нас про сім'ю, про вибір або себе, або на першому місці сім'я, або я. От щось таке зараз буде. Подивимось. Рибки, жовтень. Рибки, жовтень.
Так, рибки у жовтні будуть виясняти, хто в домі хазяїн, хто правий, хто винуватий. Давайте так, є така, знаєте, прислів'я таке, що яка різниця, хто правий, хто винуватий, якщо комусь боляче і хтось по результату плаче. Тому давайте, рибки, ви будете не тільки думати і аналізувати, хто правий, хто виновний, так? А ще ви будете думати про відчуття інших людей, причому ваших найближчих людей. Це ваша сім'я або ваша батьківська сім'я, або ваша власна сім'я, або сім'я ваших дітей. Це ваші найближчі люди. Тому, хто б не був правий, давайте всі будуть любити і всі будуть рідними одне для одного. Це дуже важливо. Питання стане з приводу житла, або його продажі, або його реконструкції, або щось купити у житло, або підготувати житло. Тобто тут також вам порада, звертайте увагу на ваше житло і що воно потребує, що воно хоче від вас. Порада вам. Порада рибкам на жовтень. Порада рибкам на жовтень. Так, порада рибкам на жовтень. Не ображайте ваших близьких людей. Якщо то люди літнього віку, знову ж таки, якщо то дітки, приділяйте більшу увагу, бо ви такі, знаєте, схожі на суддів, правий, неправий, винуватий, невинуватий. Так потрібно, ну, думати, мислити і таке інше, але ну, не у жовтні. Від вас потрібно більше тепла. Хочеться більше тепла від вас. Ви ж розумієте, наскільки ви зараз вкладете ту любов і то тепло у ваших діточок, якщо це дітей стосується ситуація, то настільки вам тепло буде у старості. Це ж дуже логічна історія. Так що користуйтеся. Дякую.